Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми завершуємо вивчення морфології, ні, не всієї, а лише самостійних частин мови. І сьогодні ми розглядатимемо останню самостійну частину мови – це прислівник. А розглядаємо ми її саме після дієслова, тому що це дієслівна частина мови, вона товаришує більше із дієсловом. Отож, запишіть сьогоднішню дату і тему прислівник, загальне значення, морфологічні ознаки і синтаксична роль. Не знаю чому, ну чомусь саме з прислівником в учнів виникає найбільше проблем. Ну, не люблять його діти, не вміють його визначати в реченні, визначати, що саме це є прислівник. Отож, сьогодні на уроці все про прислівник, чого ви не знали і, можливо, хотіли дізнатися. А для початку пригадаємо, які частини мови існують всього в українській мові. І допоможе вам ось ця груля, яка називається «Найуважніший». Серед великої кількості літер знайдіть і виділіть назви частин мови. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надішліть учителю. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам знайти всі частини мови? Скільки їх порахували? Правильно, 10. На які вони групи розподіляються? Є самостійні частини мови, їх 6, і службові, їх 3. І особлива частина мови – вигук, але про службові і про вигук – це вже буде абсолютно інша історія. Дочекайтеся, а поки що про прислівник. І як говорив Дмитро Білоус у своїй поезії, прислівник звик, незмінюваний в мові, ознаки різні виражать при слові. А які ознаки, скажете ви? Це ж прикметник ознаки виражає. Так, прикметник залежить від іменника і виражає ознаку іменника. А що ж, яку ж ознаку виражає прислівник? Далі поговоримо. І не забувайте, що ми все ще вивчаємо морфологію, розділ, який вивчає слово як частину мови. Запам'ятайте. Прислівник – незмінна самостійна частина мови, що виражає ознаку дії, ознаку іншої ознаки, ознаку предмета або вказує на обставини, за яких відбувається подія чи явище. Наприклад, надзвичайно весело, то зверніть увагу, тут прислівник і надзвичайно як, весело як. Стежка навпростець, стежка яка навпростець, але навпростець <clears throat> це як? От саме Стежка навпростець, навпростець вказує на ознаку предмета. Надзвичайно весело. Тут прислівники означають ознаку іншої ознаки, а побачимося опівдні, коли прислівник означає ознаку дії. Прислівник не має закінчення, оскільки прислівник – це незмінна частина мови. Якщо ми скажемо весело, це буде прислівник, а веселий – це вже буде прикметник. Веселий, весела, веселе. А весело як? Якщо ми розберемо слово весело за будовою, то весел буде корінь, все слово буде основа, закінчення не буде навіть нульового, тому що це незмінна самостійна частина мови. А о – це буде суфікс. Так само навпростець. Корінь буде прост, тому що просто, все слово буде основа, закінчення немає в незмінних словах. Ець – це буде що? Суфікс, звичайно, а на і в – це буде два префікси. Отож, ось так потрібно розбирати прислівники. Пам'ятайте, що прислівники не мають закінчення, бо якщо це буде простий, веселий, швидкий, а не швидко, то це вже будуть прикметники, інша частина мови. У реченні прислівник найчастіше пов'язаний за змістом із дієсловом присудком і виступає обставиною. Тобто в реченні дієслово у більшості, точніше, прислівник у реченні у більшості випадків залежить саме від дієслова присудка. Ну, наприклад, ми йшли швидко. Ми що робили, йшли. А ми ж не кажемо ми швидко, а ми ж говоримо йшли як швидко. Прислівник виступає обставиною. Іноді прислівник пов'язаний за змістом з іменником і є означенням. Ну, наприклад, дорога додому пролягала через ліс. Дорога, що робила, пролягала, пролягала кудою, так, через ліс. Це теж обставина, але зверніть увагу, що обставина виражена прийменником разом з іменником, а це не прислівник. Ну і дорога яка? Додому. Ось означення, прислівник виступає саме означенням, тому що виражає ознаку предмета. Побачили? Насправді це все не складно. Потрібно просто зрозуміти зміст речення і знайти прислівники, і побачити, до яких слів вони належать у реченні. Отож, прислівник, як ми вже сказали, не змінюється. І питань, на які він відповідає, достатня кількість. Прислівники можуть означати спосіб дії, тоді питання будуть як, яким способом. Ну, питання як – це взагалі універсальне питання, яке можна поставити до будь-якого прислівника. Час, ну, зрозуміло, час, коли, з яких пір, до яких пір, до якого часу, відколи. Причина, чому?
Мета, з якою метою, навіщо, місце, де, куди, звідки, міра, скільки, наскільки, якою мірою. Більш детально про розряди прислівників за значенням ми будемо говорити на наступному уроці, тому підпишіться на мій канал, щоб нічого не пропустити. А поки що запам'ятайте основні питання. До речі, це дуже важливо. Якщо ви зараз навчитеся розрізняти, точніше не зараз, а на наступному уроці, навчитеся розрізняти прислівники за значенням, то ви зможете потім у 8 класі визначати розряди обставин за значенням, а в 9 класі, так, навіть у 9 класі вам ці знання знадобляться, тому що ви зможете визначати види підрядних речень обставинних. Тобто, бачите, яке велике значення мають знання про питання і про розряди прислівників. А ми вчимося шукати прислівники. Отож, спробуйте знайти в кожному рядочку зайве, на вашу думку, слово. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевіряти? Так, у першому рядочку слово «зблизька». Це прислівник, а близький – це прикметник, приблизити дієслово. В другому рядочку зайве слово «улітку», тобто саме воно є прислівником, так? А літній і літо це будуть літній – це прикметник, а літо – іменник. В третьому рядочку прислівник є утричі, тому що трійка – це іменник, а потроїти – це дієслово. І нарешті в четвертому рядочку зайве слово, точніше воно не зайве, воно є прислівником, це щасливо. Зверніть увагу, щасливий, який – це прикметник, щасливо, як – це прислівник, а щастя – це іменник. Утричі, як, улітку, коли, як, зблизька, як. Так, бачите, універсальне питання, яке ми можемо підставити буквально до кожного прислівника. Якщо ви знайшли прислівники правильно, то я вас вітаю, ви вмієте їх визначати. Але це ще не все, найцікавіше попереду. І груля «Знайди мене». Які з вас Шерлоки Холмси, чи вмієте ви знаходити прислівники в тексті, перевірить ось ця грулечка. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. Перед вами відкриється текст, а ви в ньому виділіть, натискайте на всі прислівники, а потім натиснете на галочку внизу екрана і побачите, правильно ви їх знайшли чи ні. Тож натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Правильно знайшли прислівники? Якщо так, то я вас вітаю. Значить, можемо далі говорити про дещо складніші речі.
Отож, вчимося розрізняти прислівники, які означають ознаку дії, ознаку предмета і ознаку іншої ознаки. Як їх розрізнити? Насправді все дуже легко. Якщо прислівник означає ознаку дії, значить він буде складатися не тільки з прислівника, тобто прислівник там буде в словосполученні і дієслово, або прислівник і дієприслівник. Наприклад, йти швидко, повільно йдучи. Якщо прислівник означає ознаку предмета, то, відповідно, логічно, да, прислівник буде поєднаний із іменником у словосполученні. Наприклад, життя по-новому, життя яке по-новому. Ось цей прислівник, який означає ознаку предмета. Ну, а відповідно, прислівник означатиме ознаку іншої ознаки, якщо він у словосполученні буде поєднаний з прикметником, з власне прислівником і з дієприкметником. Наприклад, дуже цікавий, надзвичайно весело написати сьогодні, точніше, написати сьогодні – це вже трішечки не туди, я його викину. Написати сьогодні – це ознака дії. А от дуже цікавий і надзвичайно весело – це вже будуть прислівники, які означають ознаку іншої ознаки. Спробуємо попрактикуватися. Вам в цьому допоможе дослідницька лабораторія. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, прочитайте словосполучення і спробуйте згрупувати словосполучення з прислівниками залежно від того, що вони означають. Чи ознаку дії, тоді залежатимуть від дієслова чи дієприслівника, чи ознаку предмета, тобто вони залежатимуть від іменника, чи ознаку іншої ознаки, тобто там буде прислівник плюс прислівник, або прислівник плюс прикметник, або прислівник плюс дієприкметник. Нічого не перепутали? Запам'ятали? Значить, натискайте на паузу і виконуйте це завдання. Ну що, вдалося вам розрізнити ці словосполучення з прислівниками? А ми говоримо далі. І в нас лінгвістична гра. Спробуємо самостійно утворити словосполучення з прислівниками, дібравши потрібні за змістом прислівники з довідки. А ось і вони. Утворіть словосполучення і поставте до них запитання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? Так, викладати як цікаво, сміючись як весело, шлях куди назад, молодий, наскільки або як вічно, близько як зовсім, виглядати як молодо, зроблений, ну, як чи чому, нехотя, прочитавши гуртом, прочитавши як, Гуртом. Тобто, ну, ось приблизно так можна було утворити словосполучення. А які словосполучення вдалося утворити вам? Можливо, ви трішечки поєднали з іншими словами прислівники, тож пишіть у коментарях. І ще одне завдання – це дослідження зіставлення. Ну, більше уваги приділимо синтаксичній ролі виділених прислівників, адже сьогодні ми говоримо про прислівники. Тож прочитаємо речення і спробуємо визначити, якими членами речення виступають в них прислівники. Ну, дивімося, справи в мене пішли добре. Так, справи, що робили? Пішли, куди далеко? <laughs> Пішли в кого? В мене це додаток, а пішли як? Добре. Ось він прислівник, який виступає обставиною, його традиційна роль. А друге речення. Мені було добре. Кому? Мені, в нас підмета немає, це безособове речення. А було добре. Тож бачимо, що прислівник виконує роль складеної частини іменного присудка. Було, так, це ж дієслово зв'язка. Було добре. Так, ми весело захитали головами. Ми що зробили? Захитали, захитали чим головами? Так, це додаток. А захитали як? Яким способом весело? Тож прислівник виконує традиційну роль обставини. А у класі де весело, тобто було весело. Зверніть увагу, що в цьому реченні дієслова немає взагалі. Так от, якщо дієслова немає, це означає, що прислівник перебирає на себе роль присудка. Ми бачимо, що тут можна сказати, у класі було весело, тобто цей прислів, словом, дієслово зв'язку ми можемо підставити. Тож прислівник виконуватиме роль присудка, тобто частина складеного іменного присудка. Які ми можемо з цього зробити висновки про синтаксичну роль прислівників? Тож, у реченні прислівник найчастіше виконує роль різних видів. В першу чергу обставини – це місце, часу, способу дії, причини, рідше означень, наприклад, лаваш який по-грузинськи. Зрідка може бути частиною складеного присудка. От як ми бачили, зверніть увагу, сонце, воно яке? Воно було низенько, да? Вечір був близенько. Ось вона, частина складеного присудка. Ну і підмет. Так? А як же ж він може бути підметом? Ну, наприклад, якщо вживається в значенні іменника. Одне сьогодні краще, ніж два завтра. Тож, що сьогодні, воно є яке краще, ніж два завтра. Так, ось.
Ось у нас підмет два завтра і одне сьогодні і два завтра – це і є підмети. Ну, а в випадку краще теж, до речі, це вже буде присудок, але зверніть увагу, одне сьогодні, воно є яке? Краще. Зверніть увагу, що це вже не прислівник, а прикметник. Тож не переплутайте, не плутайте ніколи прислівники із прикметниками, а дивіться в реченні на їхнє значення і ставте правильне питання. Тому що який, яка, яке, які і як – це абсолютно різні питання. А на сьогодні все. Сподіваюся, я не дуже вас втомила, тому запрошую вас здобути вихідний квиток. Натисніть, будь ласка, на паузу, допишіть подані речення, оцінюючи свою роботу на уроці. Квиток здобуто. Домашнє завдання. В підручнику на сторінці зі 122 по 124 ви обов'язково прочитайте і вивчіть правила. І виконайте вправу 216. Вона не складна, вам лише потрібно уважно прочитати речення. Любіть і вивчайте українську мову, бо українська мова – це мова вільних людей. Бережіть себе, тихого вам дня і до побачення!